Слава Ісусу Христу! Сьогодні говоримо з вами про дві дуже важливі заповіді: не чини перелюбу та не пожадай жінки ближнього твого. Ці заповіді вчать нас не лише про те, як шанувати стосунки між людьми, але й про чистоту нашого серця і помислів. Почнемо з першої заповіді – не чини перелюбу. Ви, напевно, вже розумієте, що шлюб є святим зв'язком між чоловіком і жінкою. Бог створив сім'ю як місце любові, підтримки, вірності. І коли ми чинимо перелюб, ми порушуємо не лише цей зв'язок, але й Божий задум про любов і відданість. Сьогодні, коли суспільство часто пропагує свободу стосунків, дуже важливо пам'ятати, що справжня любов базується на вірності та повазі. Перелюб руйнує довіру, шкодить родинам, ранить серця. Як християни ми покликані берегти свою чистоту і готуватися до стосунків, які будуть побудовані на Божих принципах. Але ця заповідь говорить нам не лише про фізичну зраду, вона стосується також і наших думок, наших бажань. Ми маємо навчитися керувати своїми почуттями, аби вони віддавалися Божій волі. Боротьба з гріхом починається ще в серці, в наших намірах і прагненнях. Друга заповідь – не пожадай жінки ближнього твого – це про стосунки. Заздрість і бажання того, що належить іншому, руйнують наш внутрішній мир і спокій. Коли ми бачимо щасливу родину чи пару, ми і починаємо заздрити, це вже гріх. Бог хоче, щоб ми раділи за інших, навчилися чекати на свої власні благословення. Заздрість в стосунках може призвести до втрати радості і порушення Божого порядку. Замість того, щоб заздрити чи бажати чужих стосунків, ми повинні молитися і довіряти Богові, що Він має для нас найкращий план. У шлюбі Бог дає людині того, хто буде її підтримкою, другом, коханою людиною. Якщо ж говорити про наше сьогодення, то важливо вже зараз вчитися шанувати не тільки шлюб, але й саму ідею чистоти та вірності. Це починається з дрібниць, з того, як ми ставимося до людей, як поважаємо їхні стосунки, як контролюємо свої думки та бажання. У світі, де часто популяризується невірність та легковажні стосунки, ми покликані до іншого. Ми покликані бути прикладом чистоти, вірності і любові. Наше тіло, наш розум, наше серце належать Богові, і ми маємо берегти їх в чистоті. Чим більше ми будемо зростати у Божій любові, тим ясніше ми будемо розуміти, що справжня любов – це не лише пристрасть і бажання, це жертва, вірність і повага.
Як молоді християни, ви маєте чудову можливість підготувати себе до майбутнього життя, в якому шлюб і стосунки будуть відображенням Божої любові. Дякуйте Богові та дотримуйтесь Його заповідей, і Він направить нас на шлях істинної любові та щастя. Пам'ятайте, що Божі заповіді – це не обмеження, а дороговказ справжнього щастя і миру в нашому житті. Тож нехай ваше серце буде чистим, а ваші стосунки прикладом вірності. І тоді Бог благословить вас на щасливе та довге життя.